Яка олійність соняшнику, де можна перевірити? Е, яку б лабораторію могли б ви порекомендувати? Не знаю, моя думка така, що я жодну не рекомендую лабораторію, тобто кожен сам вибирає, є арбітражні різні лабораторії, які там, я так зрозумів, не на якомусь законодавчому державному рівні. Типу, е, коли, наприклад, якщо є розбіжності між вашим там покупцем, е, і ви знаєте, що у вас зовсім інша якість, ви берете незалежного експерта, відбираєте там чи разом відбираєте зразки, е, з їх ну, пломбу під пломбу і відправляєте на арбітраж. І тоді приходять показники. Це перший варіант. Арбітражні лабораторії дуже багато їх, але це набагато дорожче, ніж просто привезти на якийсь елеватор і здати там зразок за двісті-триста гривень, вам зроблять ту олійність. Я, звичайно, довіряю тільки нашій лабораторії. Чому я їй довіряю? Того, що я знаю, скільки грошей ми вкладаємо в, в неї. Я знаю, яке обладнання в нас, я знаю, як часто ми його калібруємо, сертифікуємо, як ми це все дотримуємося. Ми розуміємо, якщо тільки... Ми ж виходить не просто елеватор, який, знаєте, там купив і, і все. І, ну, типа, і по барабану. Він там, яка якість, знаєте, як писали, що не дивляться навіть на олійність. Ні, ми обов'язково дивимося. Виходить, що ми ту ж продукцію потім переробляємо і з неї виготовлюємо олію і макуху, і в макухі теж є олійність, і ми маємо себе не надурити і нікого не надурити. Типу, виходить, ми прийняли соняшник, показали низький протеїн чи олійність, е, і потім продали макуху, в якому те ж саме показали низький, не низьку олійність. Ну, типу, не може бути так. Якщо ми бачимо, що є соняшник, який, ну, типу, на виході був соняшник з одними показниками, на виході є макуха і вихід олійності зовсім інший, який не відображається, ми сразу же визиваємо знову, щоб, ну, є в нас контрольні взірці, ми перевіряємо, одразу визиваємо експерта, який сертифікує, переобладнує, налаштовує це все обладнання. Тому дуже серйозно до цього відносимося. І коли е, я відправляю на свою лабораторію зразки, я точно знаю, що там все окей. Я знаю, що їх зроблять так, як потрібно. Я знаю, що ті зразки, які зробили, вони зберігаються. Що я навіть, якщо, ну, типу, відібрав зразок один, приїхав до нас зовсім інші показники, ніж, ніж той зразок, який я відбирав перед цим, то ми можемо його підняти і ще раз зробити показники і сказати, що дивіться, да, дійсно так було. Чому так? Хрен його знає. Погано відібрали зразки, фермер передав там сусідньої кучі, чи ну хто, в чому проблема. Обов'язково ми за цим слідкуємо. Тому, ну, типу, не хочу нікого рекомендувати, чесно, вірю тільки нашій лабораторії, але ще раз, ви маєте, був би я фермером, я би відправляв би відразу на три лабораторії. Три найближчі сусідні лабораторії. От в кого покаже краще, тому і віз. Але ще головне, що, знаєте, на що зверніть увагу? Буває таке, що ем, типу, може показати великий, велику олійність е, на зразку, а ви прийдете і хріново. Якого хрена? Типу. Тому, ну, надо, надо вирішувати. На мою думку, якщо вас один раз надурили, я взагалі не розумію, який сенс дурити елеватором людей. Дивіться, якщо ми хоч раз когось надуримо, ну, ви в следующий раз у нас привезете? Ні.
Тобто, виходить, я один рік заробив, а всі інші що я, я роблю? Ну так, ну типу, ти або працюєш, де заробляють всі, або, е, ну, типу, одноразовий бізнес. Коротше, на мою думку, вам треба вирішити е, відправляти як мінімум трьом елеваторам, щоб розуміти деякі. Ну і, звичайно, по досвіду вже вибирати елеватор, з яким працювати, в якого краща ціна, в якого кращі показники показують і кращі умови для вас.